Вітаю, друзі! У цьому відео розглянемо Airsoft репліку штурмової гвинтівки від Specna Arms лінійки Core модель SA-C03. Створена за зразком М4. Поєднує в собі високу якість, інноваційні технології та доступну ціну. Однією з ключових особливостей моделі є інтегрована система HAL ETU – Electronic Trigger Unit, яка значно розширює можливості налаштування гвинтівки під індивідуальні потреби користувача. Ми можемо обирати між повністю автоматичним, напівавтоматичним, а також режимами черги на 3 або 5 пострілів, напівавтоматичні режими вогню Semi, Binary, aug, Sniper для різних тактичних ситуацій. Активне гальмо забезпечує миттєву зупинку роботи двигуна після пострілу, що підвищує контроль над зброєю та зменшує знос механізмів. Бінарний спусковий гачок дозволяє здійснювати постріл як при натисканні, так і при відпусканні спускового гачка, збільшуючи швидкість вогню. Незамінний режим на CQB полігонах, де зазвичай дозволено напівавтоматичний режим вогню. Регульована чутливість спуску має 5 рівнів налаштування від 20% до 100%. Дозволяють підлаштувати гвинтівку під особисті вподобання стрільця. Сигналізація низького заряду батареї попереджає користувача про необхідність заміни або зарядки акумулятора, запобігаючи несподіваним перервам у грі. Процес програмування системи HAL ETU є інтуїтивно зрозумілим. Окремо відеоінструкція налаштування буде в описі до цього відео. Перейдіть та подивіться. Репліка має систему швидкої заміни пружини ESA, яка дозволяє оперативно налаштувати потужність гвинтівки без потреби повного розбору гірбоксу. Це особливо корисно для гравців, які часто змінюють airsoft полігони з різними обмеженнями по швидкості вильоту кульок. Завдяки ESA можна швидко встановити слабшу або потужнішу пружину прямо перед грою, використовуючи лише базові інструменти, такі як шестигранник та викрутка. Це не тільки економить час, але й продовжує ресурс деталей, оскільки виключає необхідність частого розбирання гірбоксу. У цій моделі використовується регульована обертова камера Hop-Up, роторна камера. Це дозволяє більш точно налаштувати, ніж в старих версіях, забезпечуючи стабільну траєкторію та менший розхід пострілів за рахунок своєї конструкції. Поєднання прецизійного ствола 6,03 мм і якісної гумки Hop-Up це дозволяє підвищити точність навіть на середніх і дальніх дистанціях, збільшити ефективну дальність шляхом оптимальної підкрутки кульки, гнучко налаштувати під різні типи кульок та погодні умови.
Початкова швидкість приблизно 106 метрів на секунду, що відповідає стандартним вимогам для більшості airsoft заходів. Та ми перевірили і були приємно здивовані. 20-ю кулькою від BLS ми отримали 120 метрів на секунду. А ефективна дистанція вогню вища середньої, що приємно як для репліки з коробки, ще й за таку ціну. Довжина гвинтівки регулюється від 800 до 880 мм завдяки розсувному прикладу. Вага становить 2350 грамів, що робить її зручною у використанні. Маємо різ рейки на цівці та верхньому ресивері, на які можемо встановити додаткові тактичні аксесуари. У комплекті йде ручка перенесення вогню якраз під кріплення Пікатіні. Фіксується шляхом закручування нижньої частини ручки. Відкидний цілик та класична мушка М4А1 з регульованим циліндричним стрижнем, який дозволяє налаштувати висоту прицілу. Встановлено дві накладки на різ планку, які підвищують зручність використання репліки, додають тактичної функціональності та продовжують термін служби направляючої системи. Спереду маємо антабку та на прикладі під швидкознімне кріплення типу QD. Маємо стандартне 14-мм ліве різьблення, яке використовується для встановлення додаткових аксесуарів – глушники, полум'ягасники, трасерні насадки. У комплекті маємо бункерний магазин на 300 кульок типу S-MAG, ручка перенесення вогню, дві накладки на рейки різ, картка-програматор HAL ETU, додаткова пружина номіналом М90, шомпол для чистки внутрішнього стволика, перехідник з Т-конектора на міні-Тамія, фірмові наліпки, інструкція користувача та, звісно ж, сучасна Airsoft репліка, що поєднує якість, функціональність, доступність. Завдяки HAL ETU система управління спуском дозволяє тонко налаштувати режими вогню під власні потреби. А система ESA спрощує адаптацію гвинтівки до різних умов гри. Якщо вам потрібна надійна функціональна електропневматична гвинтівка, що підходить як для новачків, так і для досвідчених гравців, ця модель чудовий вибір. Посилання на неї буде, як завжди, в описі до відео. А у мене на цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю модель. А поки ready for strike!